Всім привіт-привіт! Ви на каналі В П О New Life. Сьогодні двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нарешті до нас добрався дощик. Нагадаю, що ми знаходимося на Черкащині, на правому березі Дніпра. І поки погана погода, ми вирішили все ж таки переважити та підвести підсумки по вирощуванню озимої цибулі з тиканки. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, будуть розрахунки по затратам та по заробітку, і також ми зробили для себе певні висновки та поділимося з вами враженнями. Нагадаю, що це у нас цибулька Коррадо. Це ультраранній напівгострий сорт універсального використання. Її такою особливістю є, що вона дає багато зелені, тому можна вирощувати на перо і також підходить для зберігання, але зберігання до семи місяців. Саме про вирощування на перо цю інформацію ми дізналися нещодавно, і тому для нас було дуже так несподівано і вражаюче, що вона дуже довгий період стояла зеленою. Ми взагалі не думали, що зав'яжуться головки, бо вона вся уходила в землю, а перо дійсно було таке велике, гарне, соковите, зелене. І ось нарешті вона пожовкла, ми її вибрали та е, знесли на наше горище. Зараз покажу вам, де вона у нас е, сушилася певний час. Ось наша цибулька, це вже минуло півтора тижні після збору, вона вже тут суттєво підсохла, тому ми будемо її чистити та важити, щоб зрозуміти, яка ж все ж таки врожайність у нас вийшла. Нагадаю, що купляли ми три кілограми тиканки і висаджували її з тиканки. Ось такі три парубки її підсушували. Ця картина залишилася нам після колишніх господарів, тому маємо такий певний раритет. Щодо цибулі, то виконувалися всі агротехнічні заходи по її вирощуванню. Ми підживлювали її, поливали, також рихлили землю, тобто ну, вирощувалася вона майже так, як має бути, але по формі є різна, оскільки ну, дуже таке важка у нас земля, тому місцями вона є трошки наче як сплюснута. Починали ми її рвати ще молодою. Це також ще була бадилка зеленою, але треба було цибульки, тому всю цибулю ми важили, щоб потім не загубити вагу. І ось уже після очищення також ми важили під замовлення цибульку, але стикнулися з такою проблемою, що у неї була дуже така широка шийка. І ми якби запереживали, наче вона не повинна була стрілкувати, Стрілок на ній майже не було, там дві-три з усієї діляночки, але шийка була така дуже розширена. І так було майже на кожній цибулині, тому ми дуже переживали, боялися, що нам не вдасться її продати, що всі наші затрати, труди пішли на смарку. Тому вирішили її розрізати та перевірити. Ось, бачите, шийка величенька така, схожа на дудку, але всередині ми маємо нормальну, гарну, сформовану цибулю, без яких зайвих пустот, вона нормальна. Тобто просто це така дійсно особливість даного сорту, тому що вона підходить для вирощування на перо. Їй треба трошки більше часу на висихання, щоб потім її зберігати. Дану цибулю вирощували вперше, тому не знали певних нюансів. Підкажіть, будь ласка, хто вирощував таку цибулю, чи було і у вас таке. Ну і тепер найцікавіше – це саме зважування. Під контролем нашого помічника агронома ми відтарили наші ящички, щоб зазначити точну вагу. І ось перший ящик у нас вага цибулі склала двадцять кілограм дев'ятсот грам. До речі, врожайність на цибулю в цьому році у всіх дуже-дуже гарна, тому і ціни, звісно ж, немає. Це вага другого ящика двадцять один шістсот. Наступний ящик також у нас важить наш Арчі, у нас дев'ятнадцять чотириста. Третій ящичок у нас дванадцять шістсот. Вже трошки будемо ці сорок грам відкидати. Далі вага цибульки у нас одинадцять триста. Нехай ми так округлимо, зважаючи на попередні ящики. Потім десять кілограм. І останній ящик сім триста. Зараз все підсумуємо і озвучимо вам тепер вже цифри. Але Арчі засмучений, бо ціна на цибулю зовсім-зовсім не приваблива. Отже, загалом ми зібрали сто сім кілограм з трьох кілограм тиканки. Рахуємо по затратах. три кілограми тиканки чотириста шістдесят гривень, це з доставкою. Також плюсуємо добрива та обробіток землі, і всього у нас вийшло сімсот п'ять гривень. Тепер, якщо ми продамо хоча б нашу цибулю по п'ятнадцять гривень, то вторгуємо тисячу шістсот п'ять гривень, мінусуємо всі витрати і наш чистий заробіток виходить дев'ятсот гривень. Тобто із однієї сотки можна заробити дві тисячі сімсот. Але це якщо продати по роздрібній ціні, якщо ж за оптовими цінами, то взагалі не цікаво. Цікавим виявився заробіток саме на червоній цибулі. Її продаємо по сорок гривень за кілограм. Із нуль п'ятнадцять сотки ми викопали сімдесят кілограм, відео було на каналі.
Ось вам представлені всі розрахунки по витратах. Такі витрати могли бути із звичайної жовтої цибулі, але з певних причин вона у нас погано взійшла. І ось який би заробіток ми мали б з такої маленької ділянки. А з однієї сотки можна було б заробити шістнадцять з половиною тисяч, якби суттєво. Відрізняється від тиканки, але є але, велике але. Таку цибулю слід вирощувати, якщо ви живете десь біля великих міст або у вас є ринок збуту. Бо, чесно кажучи, таку цибулю не розуміють. Не розуміють, що вона по типу ялтинської солодка, приймають її за звичайну Марс. Тому продаємо таку цибульку через інтернет. Також фасуємо ось такі сіточки із звичайної цибулі. В даній сітці чотири кілограми, дуже компактна і водночас дуже містка сіточка, тому людям, які там займаються, наприклад, зараз консервацією, дуже вигідно і зручно купляти саме такі невеликі об'єми. Отже, робимо певні висновки, що цибульку з тиканки не вигідно вирощувати, вона виходить набагато пізніше, ніж цибуля із насіння, тобто чорнушки. Цікаво цибулю продавати, коли вона молода, коли на неї гарна ціна. Ну а так, звісно ж, кожний вирішує сам для себе, якби ми для себе зробили такі висновки. Тому пишіть, будь ласка, коментарі, можливо, хтось з нами не погоджується. Також пишіть, будь ласка, який регіон, яка врожайність у вас із однієї сотки цибулі виходить. Або підкажіть гарний ранній сорт, який дає гарну врожайність. Будемо всім вдячні за активність у коментарях. Велика подяка всім, хто додивився наше відео до кінця. Ставте лайки. А на сьогодні все. Всім гарної погоди та добрих врожаїв. До побачення, до зустрічі в новому відео.